Сьогодні наша тема – це, звичайно, створення бізнесу з нуля і до певного результату. З нуля від самого початку, від ідеї до реалізації. Адже кожен з вас, можна сказати, стартапер. Да? Тому що в нас в Україні чомусь прийнято називати стартапи це тільки ай ті-бізнеси. Да? Але по факту, по факту, кожен бізнес – це стартап. Будь то ресторанний бізнес, будь то комерція, будь то торгівля чаєм, будь то торгівля суперкрутими класними блокнотами, ну і, звичайно, курятиною. Це все свого роду стартапи. Але за рахунок того, що підприємець розвивається, за рахунок того, що підприємець росте, вкладає в свій розум, вкладає в свою команду, починає ростити бізнес, цей бізнес і перетворюється вже зі стартапа безпосередньо в нормальний бізнес, який потім може масштабуватися, може зростати. І сьогодні ми з вами про це будемо говорити. І так, з чого би починав би я такі от бізнеси? Давайте розпочнемо з першого. У вас є ідея, да? Просто родилась якась ідея. Я вам можу розповідати на форматі SalesBox. Як родилась ідея SalesBox? Це прям дуже цікава історія. Е, і як кажуть, коли ти спиш і тобі щось сниться, потрібно встати і записати свою ідею. Тому що саме записана ідея і дає тобі той проект, в який ти дійсно хочеш далі робити. І от так і народився проект SalesBox. Дійсно, в два часа ночі, як звичайно, ми ж всі наші ідеї переварюємо, поки ви там думаєте, що ви спите, ваш мозк працює, працює, фігачить, ідеї летять, летять, летять. От, і на якомусь етапі ви такі собі: вау, це класна ідея, її би б записати. Але що ви робите далі? Окей, лягаю спати, там відісплюсь і рано згадаю. Але, як буває зачасту, ви рано не згадуєте, ідея уходить в небитіє і так далі. Но ідея з SalesBox була дуже проста. Ну, як не проста, але народження було дуже цікавим. В два часа ночі я все ж таки вирішив цей раз не проспати, встати і записати дану ідею. І дійсно так і сталося. В два часа ночі я записав ідею, розписав. Потім, коли ви вже цю ідею прописали, ви такі зранку підриваєшся, такі: вау, погнали, давай робити. От. І в сім ранку вже ідея була не те, що я вже встав, вже заряджений, давай писати цю ідею, розписувати. Сказав, на роботу не йду, залишаюсь вдома, працюю. От. І до вечора в мене вже було повністю все технічне завдання, вже навіть відмальовані певні е, там прототипи SalesBox. От так ваша ідея повинна перетворитися в реальні якісь дії. Не може бути ідея заради ідеї. Просто от в мене є класна ідея, давай її буду виношувати. Е, ваша задача – це безпосередньо зробити так, щоб ваша ідея перетворилася в щось цінне, в перший мінімально робочий продукт. Це саме важливо. Будь то торгівля, будь то магазинчик, будь то кафешка, Ви з чогось почніть. Якщо ви думаєте, що вже є ідеї, потрібно йти зразу від... вкладати велику кількість грошей, потрібно зразу йти в, вкладатися в цей бізнес. В мене ідея зробити крутий ресторан, але давай зразу підемо шукати приміщення, в кучу грошей вкласти в інтер'єр, там, екстер'єр і так далі. Друзі, це нехибний шлях, тому що в першу чергу ви повинні зробити аналіз, ви повинні продумати, подивитися. Є ідея, записали, все у вас повинно бути прораховано, скільки то коштує, скільки то коштує і так далі. Якщо ваша ідея інноваційна, повірте, ніхто, навіть вам, жоден підприємець, жоден там бізнес-коуч не скаже, наскільки це інноваційна ідея, наскільки це інноваційний бізнес, наскільки ви можете круто розвиватися в вашому бізнесі саме безпосередньо з вашою ідеєю. Тому кожна ваша ідея має бути відцифрована, хоча б записана, хоча б проаналізована, хоча б зроблені певні кроки для її реалізації. Це з чого ви маєте почати. І це початок з вашого стартапу. Ваша ідея перетворюється вже у щось конкретне, у якусь конкретну бізнес-історію. Далі що потрібно робити? Далі, звичайно, під вашу ідею, саме перше, що завжди говорю, я говорю, говорять всі коучі, але ніколи це так просто не доходить, це знайти вашу цільову аудиторію. Це зрозуміти, кому ваша ідея буде потрібна, для кого ваша ідея необхідна. І за рахунок цього, що ви маєте ідею, що ви маєте зрозуміння, хто ваша цільова аудиторія, ви побачите, наскільки у вас є потенціал даного ринку з даною ідеєю. Якщо ви скажете, о, у мене інноваційна ідея такої нікому ніколи не було, я роблю, в мене непонятно, хто цільова аудиторія. Ні, друже, все ж понятно. Якщо ти запускаєш ресторан, ти розумієш, хто твоя цільова аудиторія. Якщо ти запускаєш е, кафе, там, торгівлю, ти розумієш, хто твоя цільова аудиторія. І твоя задача на перших етапах, навіть до початку твого бізнесу, вкладання коштів, будь-яке вкладання коштів, проаналізувати об'єми твоєї цільової аудиторії. Як це робиться? Це робиться дуже просто зараз в теперішніх реаліях, тим паче, ви всі тут бізнесмени, ви всі тут власники бізнесу. Ви можете просто зараз зайти в такий інструмент, який називається Facebook Business Manager. Ви прописуєте в Facebook Business Manager вашу цільову аудиторію. Як ви зараз думаєте? Ви собі на, на бумажки прописали, наприклад, у вас може бути цільова аудиторія підприємці, підприємці якого калібру, малий, середній, нанобізнес, великий бізнес. Далі ви прописуєте вашу цільову аудиторію. Це, наприклад, там, ресторатори, це, наприклад, я не знаю, там, ретейл, це, наприклад, ті, хто торгує в Інстаграмі. Ну, я вам по, по нашій аудиторії розповідаю. В кожного з вас вона своя, в когось це просто е, люди, які живуть в будинках. Вони, бачу, Олександр підключився. Е, люди, які живуть в будинках, це також певна цільова аудиторія. І ви відносно цієї цільової аудиторії Складаєте масштаби вашого бізнесу, скільки у вас є потенційних клієнтів. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб надалі, коли ви будете запускати рекламу, надалі, коли ви будете запускати ваш бізнес, ви могли зрозуміти, що ваш ринок, він є, він існує, а не п'ять клієнтів, кому ви продасте ваш товар і більше нічого не буде. Розумієте? І ваша задача як підприємців спочатку знайти свою аудиторію. Це дійсно пункт номер один. І зараз багато хто сидить і думає, та Андрій, що ти розказуєш? Та, ми свою аудиторію знаємо, це ми всі, ми продаємо всім все і все, що хочемо. Ні. Ідемо далі. Коли ви визначилися хоча б з вашою аудиторією, хоча б в об'ємах вашої аудиторії ви визначились, далі ви повинні її сегментувати, ви повинні її розкласти на кусочки. Для того, щоб зрозуміти, у вас же ж ну, є обмежений бюджет на рекламу, у вас є обмежений бюджет на маркетинг. І вам потрібно зрозуміти ваші великій аудиторії, вона може бути мільйона, вона може бути сто тисяч, вона може бути п'ятдесят тисяч, вона може бути тисячу клієнтів. Ви її повинні розкласти на масштаби і зрозуміти, куди ви рухаєтеся, хто ваші там самі-самі маленькі отакі квадратики ви так робите і для себе розумієте, що для мене, наприклад, аудиторія е, тих людей, які торгують в Інстаграмі, вона ось така, там приблизно там сто тисяч. От. Я розумію, окей, я всі інші квадратики відключаю, я в інших квадратиках не працюю, я працюю сугубо в цій аудиторії, тому що мого бюджету, який в мене є, там, там в когось тисячу доларів, в когось дві тисячі, в когось п'ять, в когось десять, хтось може потратити сто тисяч доларів на рекламу, маркетинг на старті. Але, як правило, таких мало є людей. Як правило, у вас максимум провірити свою гіпотезу є там, ну, хай десять тисяч гривень. От, це вже коли ви... Ви, а ви ще, дивіться, я ще не сказав, що ви повинні запустити вашу бізнес-ідею. Я ще не сказав, що ви повинні запустити ваш бізнес. Ми тільки прощупуємо аудиторію, уявіть собі. А вже скільки ми роботи зробили. Ви знайшли свою аудиторію, зрозуміли свою Ц А, зрозуміли тих потенційних клієнтів, кого ви хочете зараз отримати. Далі що потрібно зробити? Далі ви робите наступним чином. Ви пробуєте, щупаєте саме цю аудиторію, ще не запустивши продукт, особливо ті, хто торгує. Ще не запустивши продукт, ви вже можете зв'язатися з вашими потенційними клієнтами і спробувати їм продати, і спробувати запитати, чи буде їм цікаво купити вас і так далі. І, як правило, як правило, більшість скаже ні, але ви на тих не реагуйте. Реагуйте на ті, які скажуть да. І потім з ними питайте, чому ви вибрали наш? Чому ви вибрали наш продукт? Чому ви вибрали Те, що ми хочемо вам продати, навіть якщо у вас нема товару. Вони вам скажуть, мені потрібно то, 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 мені сподобалося ви, мені сподобалося так, як ви продаєте, мені подобається те, що ви робите, і так далі. Ви ще не запускаєте ні рекламу, ні виробництво. Основна проблема бізнесу заключається в тому, що спочатку ми йдемо, купуємо кучу нашого складу товару, другі відкривають відразу великі там ресторани, не аналізуючи ситуацію, що відбувається. Треті біжать зразу виробництвом займатися, купляють станки і так далі, а ніхто не думає, а чи потрібна ваша бізнес-ідея взагалі людям. І з цим потрібно працювати. Для чого ви повинні зробити таке опитування вашої потенційної аудиторії? Це потрібно зробити для того, щоб ви мали певні офери. Офери – це такі от заголовки, це такі от тексти, і на які буде цепляти ваша аудиторія. Це ті тексти е- і ті, скажімо так, крючки, на які ви будете ловити вашу рибу, які ви будете ловити ваших клієнтів. Але спочатку ви повинні знати про них, поки, поки я даю теорію. І ми ще не вийшли до виробництва. Уявіть, уявіть, ви вже получаєте гроші, а ви ще нічого не произвели. Круто? Хотіли б так бізнесом займатися? Ви навіть можете піти наступним чином. Ви можете навіть, хто займається торгівлею, ви можете знайти потенційних, ну, якби не клієнтів, а знайти товар, в кого можна купити, спробувати запуститися, спробувати перекупити, продати. Такий називається дропшипінг, да? Хто хоче там потестити. Зараз мені коментарів налетить під цей дропшипінг, просто треш, що це склади треба, це треба все. Друзі, все це херня, чесно вам скажу. Тому що ви повинні мислити як підприємець. Протестили, працює, все, далі ви переходите у бізнес. Тепер ми говоримо про бізнес. Як масштабуватися, як рости? Звичайно, на якомусь етапі вам дропшипінгу буде мало, або комусь потрібно вже реально буде відкриватися, але у вас вже будуть певні цифри, ви вже будете прораховані, ви вже будете рахувати, скільки коштів ви можете потенційно інвестувати в ваш проект. Не думайте, що ви кошти вкладаєте, що ви кошти ваш згорають. Ви інвестуєте в вашу бізнес-ідею. А інвестиції – це завжди процес довгий. Навіть покупка мобільного застосунку в SalesBox – це інвестиція, а не витрата. Тому що з часом дана інвестиція вам дуже сильно повернеться, в рази більше. Але нею потрібно займатися. Не може купити, ви не можете купити собі автомобіль, не маючи прав, не знаючи, як він працює, ви йдете, навчаєтеся, як він їздить, а потім їздите. Ви можете купити собі автомобіль, поставити в гараж і покажете сусіду, дивись, як в мене класне авто, і він гниє. Хай там стоїть, ну, він там сидить, я його купив. От. Ідемо далі. Давайте тепер поговоримо про те, про виробництво. Як же ж потрібно строїти тут процеси? В першу чергу, коли ви вже знайшли вашу цільову аудиторію, коли ви вже протестували ваших потенційних клієнтів, коли ви вже почали заробляти гроші вже, дивіться, ми ще не почали продавати, а вже гроші потримали.
Далі ми починаємо виробництво. Ми починаємо виробництво, хтось починає виробництво, зараз каже, все, я зрозумів, як працює бізнес, я зробив дві продажі, я зрозумів, як працює бізнес, погнали тепер станки накупляємо, вагони, привеземо товарів з Китая, все, погнали, в нас все вдасться. Друзі, так не працює. Ви, коли закупитеся на склад, ви потім охренієте, скільки це у вас буде лежати заморожених грошей, тому що вам потрібно рухатися малими циклами. Ви зробили, наприклад, купили тестову закупку, продали тестову закупку. Да, можливо, у вас будуть гепи в форматі, ви ж сам працюєте зараз, максимум з дружиною, там, з чоловіком, з сім'єю. Вот. Ну, ми, сьогодні тема, як з стартапа перейти в бізнес. Тому, якщо я щось говорю таке, що ви, вам здається елементарне, блін, ну окей, круто, хай буде так. Е, ми ще до бізнесу навіть не дійшли. І ваша задача рухатися маленькими циклами, купляти невеликі партії, рости, фіксуватися, обов'язково фіксуватися. Не думайте і не слухайте тих підприємців чи тих бізнес-коучів, які розказують, все, ікс десять, ікс сто, да ми зробимо, погнали, ребята. Да, це буде разово. Ви це разово зробили. Зашаталися так, не спали, команда нервничає, і після цього ривка у вас бізнес іде просто тупо вниз, тому що ви не готові до таких от великих скачків. Я десь почув круту фразу, що виграють ті підприємці, які ростуть, фіксуються, ростуть, фіксуються. Ростуть вони можуть рости там на двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків. Може бути місяць від місяця, може бути рік від року, але ростуть і фіксуються. Обов'язкова тема фіксуватися в бізнесі, тому що вам далі потрібен ріст. Ростете, фіксуєтесь, ростете, фіксуєтесь. І таким чином ви наповнюєте ваші склади, ви таким чином наповнюєте ваші, е, ну я не знаю, там, магазини і так далі. І в такому форматі ви працюєте. Потім переходимо тепер до великого бізнесу. У вас з'являються кошти. Да? Ви якусь там частину собі забираєте як зарплату, частину ви залишаєте на реінвестиції. Не думайте, що ви отримали там, нехай заробили там десять тисяч гривень, все це чисто ваші гроші. Ні. У вас повинен бути фонд, е, який називається дивіденди. Фонд дивідендів – це ви виводите свою, свій прибуток. Багато підприємців перших два роки взагалі гроші не виводять. Та що, а давайте, от я даю питання, хто з вас хоч колись виводив свої дивіденди? Хто про них взагалі знає? Чи ви все, от, що заробили з бізнесу, все вивели? Заробили, вивели. І так далі. Так от, ви повинні, у вас повинен бути фонд дивідендів. Дивіденди – це можуть бути там двадцять відсотків від вашого чистого прибутку. Для чого не потрібно виймати всі гроші? Тому що ви вимиваєте гроші з бізнесу, ви вимиваєте ті гроші, які вам повинні бути на реінвестиції, на розвиток і так далі, на планомірний розвиток. Якщо ви хочете швидко рости, то ви повинні винімати мінімум ваших дивідендів. Але дивіденди ви повинні винімати. Ви повинні витягувати їх і радувати себе. Тому що ви робите, ви працюєте, ви вкалуєте, ви офігіваєте від вашого бізнесу. Тому ваша задача саме працювати в цьому. Ну і не забувайте собі платити зарплатню. Тому що якщо ви в майбутньому захочете найняти людину на цю там должність, щоб вона займалася вашим бізнесом, повірте, що безкоштовно, як ви, працювати ніхто не буде. Але багато хто з вас думає, що от ми привезли там товар, у нас супер дешева ціна, ми можемо демпінгувати, дуже круто, все працює, ми демпінгуємо, ми заробляємо, ми не тратимося на маркетинг, у нас є три-чотири клієнта, ми там порішали, перейшли. Це працює, коли ви один. Ну це ніхрена не бізнес, чесно. Працює бізнес, це коли у вас є команда, коли він працює без вас, ви займаєтеся стратегією, і тільки тоді воно може розвиватися. Ну і плюс у вас повинні бути кошти на маркетинг. Без маркетингу нікуди. Ідемо далі. Ви вже на якомусь етапі перейшли на слідуючий рівень. Да? Ви вже стали людиною, яка почала щось робити, навіть щось заробляти. Побачилися перші е, там, <laughs> там, диски від вашої новенької машини, яку ви там собі хочете. Але що робити далі? У вас починається стагнація, ваш бізнес починає стояти на місці. А знаєте чому? Тому що ви думаєте, що ви один все витягнете. Ви максимум, кого найняли, це бухгалтера, бо так прийнято. Ви максимум, кого найняли, це кладовщика, бо так прийнято. Ви завжди займалися самі продажами, ви, ви продовжуєте займатися маркетингом і настраюєте рекламні кампанії. Ви самі продовжуєте їздити, закупляти товар, самі їздите, продаєте його. Ви все самі. Максимум це один-два помічника. Це якщо ви послухали моїх пару ефірів і сказали такі, блін, треба все ж таки взяти собі помічника. Це максимум, що ви зробили. А для того, щоб перейти в бізнес, вам потрібно в першу чергу міняти не, не просто себе міняти. Треба міняти своє мислення, треба міняти свої підходи в бізнесі. Тому що ви змінюєтесь тільки тоді, в тому випадку, коли ви як підприємець починаєте працювати не сам, а працює ваша команда. Тоді у вас з'являється час на стратегію, тоді у вас з'являється час прийти на даний прямий ефір і послухати. І якщо ви вже тут, я вас дуже щиро вітаю в цьому. Ви маєте хоча б тридцять хвилин вільного часу між планьорками. Але зараз кожен собі зловить на мислі, ой, у мене ж прийшов клієнт, мені треба відключитися. Правильно? Ну такі ж тут зараз є. І вони ж так і зроблять зараз. І підуть, і відключаться. Бо в десять часов я відкриваю свій магазинчик, і мені там потрібно сидіти. Тому що в мене нема продавців, тому що в мене нема команди.
Але в мене є псевдобізнес, який, в якому я самозайнятий підприємець. Ладно, давайте будемо про хороше. Давайте поговоримо про те, як вам вийти з цієї рутини, як вам вийти з цієї, з цього, з цієї петлі, яка вас засасує, яка робить так, щоб ви залишались на тому самому рівні. В першу чергу ви повинні знайти правильне оточення. Ви повинні знайти правильних людей, з ким ви можете спілкуватися і які будуть міняти ваші думки, ваші підходи і ваші рішення. Тому що, спілкуючись зі своєю теперішньою аудиторією, з ким ви зараз проходите, вони залишать вас на, на тому ж самому етапі. Як це зробити? Де їх знайти? Це різні бізнес-клуби, це різні навчальні програми, це різна тусовка. Втягуйтеся будь-куди. Ваша задача – качати ваш розум, качати вашу там геніальність. І фішка в нашому, наприклад, сервісі SalesBox, ми не продаємо мобільні застосунки. Мобільний застосунок – це просто інструмент. Просто інструмент, яким ви можете користуватися, хтось не користується. Ну, вибір за вами. Ми продаємо тусовку, ми продаємо атмосферу, ми продаємо рішення ваших бізнес-задач, ми продаємо результати по ітогу, а не просто інструмент. Ваша задача, коли ви все делегували і у вас працює команда, повірте, ви як власник бізнесу, у вас з'являється купа різних направлень, куди ви можете вкласти свої знання і свою команду. Тому що ваша команда росте разом з вами. Не може бути так, що команда росте, а власник лишається на дні. Як правило, так тут, тут нічого не росте, повірте. Власник компанії – це власник бізнесу, це людина, яка росте і тягне за собою команду. Навіть якщо ваша команда не тягне, не хоче з вами розвиватися, повірте, знайдуться ті люди, які будуть горіти вашою ідеєю, які схочуть бути з вами. А от, е, ідемо далі. Що вам потрібно для цього зробити? В першу чергу, те, що я сказав, знайти оточення, яке вас може перевести на інший рівень. Друге, почати навчатися. Третє, почати себе оточувати і рухатися в тому напрямку, куди ви хочете. Якщо ви бачите ваш бізнес, це якщо ви хочете займатися таким бізнесом. Тому що є більшість людей, яка просто відкрила бізнес для того, щоб доказати комусь, що я щось можу. Доказати комусь, що мій бізнес може робити, бо в сусіда так, наприклад. Да? Друзі, тоді вам не потрібно йти на ці от прямі ефіри, вам потрібно сходити до психолога. Це як мінімум. Розібратися зі своїми, кому ви що хочете доказати. Так от, ідея в чому заключається? Коли ви починаєте виходити з цієї рутини, ви коли починаєте бачити щось інше, окрім вашого бізнес-процесу, коли ви перестаєте їздити на закупки, а вас займається окрема людина закупками, коли починаєте передавати продажі вашим там менеджерам з продажів, коли ви починаєте делегувати вашу маркетинг компанії або менеджерам, які працюють в даній ну, працюють саме безпосередньо з рекламою, У вас з'являється час на себе. Дійсно, у вас з'являється час на себе. І хтось каже, так слухай, Андрій, так вони з'їдять мою всю прибыль. Вони з'їдають всі мої гроші. Це все залежить від того, куди ви хочете рухатися. Якщо ви хочете залишитися як один єдиний підприємець, дійсно вам не потрібна ні команда, вам дійсно не потрібні ні е, розширення масштабу, але я точно можу сказати, що знайдуться ті люди, знайдуться ті конкуренти, які скажуть, ми розуміємо, про що мова. Ми робимо команду, ми рухаємося як команда, ми двигаємося як команда. Тепер ми перейшли до, слід... до наступного рівня. Ви стали, вже вийшли з операційної діяльності, у вас же є команда, яка працює. Ви навіть не можете, ну, можете не виходити з операційної діяльності, вам все подобається, ви окей, ви любите управляти бізнесом, ви любите двигатися. І що відбувається далі? Далі ви стикаєтеся з тим, що вам потрібен наступний ріст, наступне движення. Да, реінвестиція буде достатньо. Да. І що далі відбувається? Вам потрібен наступний ривок. А наступний ривок ви можете зробити уже за рахунок чогось. Ви можете в першу чергу весь той час, який ви складали вашу фінансову подушку, ваші інвестиції, ви повинні знайти ті гроші, які допоможуть вам перейти на, на наступний рівень. Це можуть бути гроші в маркетинг. Не вкладайте, я вас тільки прошу, не вкладайте гроші відразу в виробництво. Не потрібно розширювати виробництво. Тримайте його, ну, от, на мінімум плюс чуть-чуть, плюс двадцять відсотків. Вам дасть хоч якісь операційні кошти. Не тримайте вас все, все производство в два мільйона там, гривень заморожених грошей, які я, може, колись там продам. Лучше, лучше по чуть-чуть, но стабільненько, ребят. А вот. Це мої мислі. Я вам просто ділюсь своїми думками, кому це не окей, не подобається, ну, нічого страшного. В кожного свої є на це думки. Я просто ділюся тим, що я, ну, як би я рухався, да? Я можу сказати, я можу говорити тільки про те, що б я робив. От, я б точно не тримав би великі склади. Точно. Поки в мене б не було е, реально капітала, і я розумів, що на якомусь етапі мені потрібно для наступного ривка, да, ви повинні йти крок за кроком, крок за кроком. Ви на якомусь етапі розумієте, що, ребят, мені там для наступного ривка, для того, щоб зробити там десятку баксів в чисту, а це реальні гроші, реально реальні гроші. В Україні, повірте, в Україні реально десятку заробляти. Хто там що не думав, ну реально заробляти. Просто треба навчитися і правильно це робити. І от в чому ідея заключається. Коли ви наступний ривок хочете зробити в форматі, там, наприклад, маркетинга, да, ви розумієте, що у вас є бізнес-стратегія певна. Ви хочете там збільшити там, продажі там, на двадцять відсотків. Що вам для цього потрібно? Для цього вам потрібно збільшити маркетинг на двадцять відсотків. Не думайте, що воно прийде звідки, бо ви так собі рішили. Ні, ви повинні збільшити маркетинг на, на ті самі двадцять відсотків, а потім підтягнути під це е, склад.
Ви можете навіть підтягнути склад, але це у вас повинні бути зважені кроки, а не просто то, що я от купую, то, що купую. Ні, у вас повинні бути чітко злаж-, ну, зважені кроки. Ви повинні розуміти, що там наступного місяця я хочу зробити ікс двадцять, ой, ікс двадцять, плюс двадцять відсотків до свого прибутку. Я уже зараз купую товару на чуть-чуть більше, чуть-чуть більше. Ви можете навіть не на двадцять відсотків купити, тому що я вам зараз кажу фішку, яку ви можете зробити. Якщо у вас, і потім ви закидаєте ці гроші в рекламу, ваша команда готова працювати, і ви дивитеся, чи ваша команда взагалі загружена на всі сто відсотків, чи не загружена на сто відсотків. Чи у вас є потенціал росту вашої команди ще на відсотків п'ятдесят, а ви її просто не загружаєте роботу, тому що ви жлобитесь вкласти рекламу в маркетинг гроші. Це я собі зараз кажу, не хвилюйтесь. От. Тому е, ваша ідея якраз заключається в тому, щоб ви почали інвестувати в свою команду, в гроші, в ваш бізнес. І тоді у вас є планомірний ріст. Тоді ви розумієте, що там через ну, наступного місяця у вас іде ріст, тому що ви вкладаєте більше в маркетинг, у вас є трошки більше складу, ви вклалися, зафіксувалися, зафіксувалися, це саме основне. Зафіксувалися і далі вже на цьому етапі хоча б трішечки попрацювали, щоб ваша команда привикла до цього масштабу вашого бізнесу, щоб ви привикли. Тому що якщо я зараз кожному з вас скажу, ребят, от ви зробите оцей, оцей, оцей крок, і у вас наступного місяця буде плюс там, там десятка баксів чисто. Що ви зробите з цими грошима? Більшість їх просто роз, розісре і нічого не зробить. А коли ви планомірно там, там чуть-чуть, там чуть-чуть, зафіксувалися, запрацювали в цьому форматі і далі починаєте рости. Тому ось так це відбувається. Нічого в будь-який бізнес не строїться по-іншому. Просто в одному бізнесі є швидкі скачки, тому що ви знаходитеся в крутій темі, за маркетинг якої зробили за вас. Да? Ну, такі є бізнеси, не питання. Но там дуже жорстка конкуренція. Там кровавий океан, там треба видумувати, придумувати, от таке. Є ті бізнеси, які е, не дуже продаються в Інстаграмі. Такі теж є бізнеси. Ви повинні в такому форматі працювати через клієнтську базу. Ви повинні її накопичувати. Для цього є, е, ну, ніхто не відключає там рекламу, ніхто не, ну, не відключає таргет, просто у вас інша бізнес-модель. А про бізнес-моделі, то окремий ефір, можемо про неї поговорити, кому цікаво. От. І для того, щоб ваш бізнес став, ну, такий зрілий, почав рости, почав розвиватися, все, що вам необхідно, це розвивати себе. Будете розвивати себе, будете, будете розвивати ваш бізнес.